Вітаю вас на шістнадцяте травня. Відео сьогодні буде суто про дві теплиці з огірком. Маємо замовлення на суботу, тобто на сімнадцяте травня. Тому потрібно все зірвати, що є. Ярик уже чекає з котом і з відром. Значить, дивіться, є дві теплички, люди часто путають і останні, і останні коментарі пишуть, що чудовий огірок по поводу тої теплиці. Це він у вас той, що підмерз. Ні, друзі, там все було добре, а проблемний огірок в тій теплиці. Вони однакові, що всередині, що, бачите, от просто будувались однакові зовсім. Тому сьогодні зайдемо сюди, тут, де був проблемний огірок, а потім зайдемо туди. Зірвемо все, що є. Надіюсь, кілограм, ну, збирати буду два дні. Сьогодні і завтра. Тому що замовлення таке, скажу, оптове, велике, тому потрібно підібрати якнайбільше огірка. Тому спочатку давайте зайдемо в проблемну тепличку. Це той огірок, хто не знає, що попав у великий мороз. Але вижив, тому зараз просто зробимо огляд. Ярик де більше вирве. Ось цей огірок. На задньому фоні, як бачите, зараз підійдемо, він уже доганяє той, що росте ось тут. Огірки такі до ста грам. сто вісім, ну, коротше, дивіться як, вісімдесят-сто грам. Отак виходить. Сьогодні все потрібно оце зірвати. Оце ця частина, є відео в мене, що він був, ну, на ньому, скажу, можна було все поставити. Але сьогодні зриваємо огірки. На кожному стеблі є огірок. Це та теплиця, що попав у мороз. Як я не топив, але він був реально проблемний. Захворів, ну, коренева система захворіла дуже добре. Але відкачали і врожай непогано дає. Точку росту я підігнав трохи так, начебто в нормі. Але в цьому році, якщо порівняти з минулим, огірок слабенький через погоду. Слабенький він, що росте слабо, що трохи листя таке проблемне. Ну, можливо, далі піде тепло і буде краще. Оце та тепличка, бо часто, знаєте, от воно на відео, можливо, і не зрозуміло, можна спутати з іншою теплицею. На кожному стеблі є огірок, який, ой, випали, можна зірвати.
Так, зараз йдемо по Ярика, де він там. Бо кричав, бігав, хочу рвати уже. Оце такі огірки. Огірка дуже багато, а в тій теплиці там ще більше його, тому що там кущі більші. І зараз бігом зірвати і потрібно пролити. А можливо зараз каплю включу, тому що листок уже, щось бачу, падає. Давай відро. І пішли зривати. Один огірок, Ярик, з стебла. Самий більший. Так. Поки Ярик рве, зараз я теж до нього, ну теж йому допоможу, звісно. Стану на цю сторону, а він на цю. Зберемо, потім уже буде включення. До речі, хочу вам показати, поки на стеблі висить. Дивіться. Оце огірки. Хоч і листок проблемний, але ж врожай дає. От до чого мені подобається Ілонара, що вона хоч і хворіє, але вона врожай дає стабільно і без там перебоїв, як кажуть. На, Ярик. Піду я за великим відром. <laughs> Ой. Так, добре, бо я знову знімаю, багато балакаю, а Ярик робить. Пішов я по відро. А ну покажи. Оце такі вже по сто грам будуть.
Ярик, як завжди, зриває чи збирає найбільше. У мене просто тут така робота важлива, потрібно і знімати, і говорити щось, те, що треба, ще й рвати. Так що я йду тут, а він десь там. Буду я робити так, а то поки знімеш, то він все поробить. Зрозуміли, я зриваю не кожен огірок, а де найбільше. Я завтра вже буду доривати той, щоб був такий більш свіжий. Зараз ще зайдемо в іншу теплицю, там позбираємо. Ось це вже гора лежить. Що, Ярик, відро мале?
Да.
Ти бажано сюди не клади. Давай, я не піднімай, дай сюди. Бо відро хоче на п'ять літр, а поміщається чотири кілограми. Сьогодні вітряно, вчора вітряно, в мене друга теплиця, її скоро порве там. Так, ось наші ящики. Це з тієї теплиці, а цей ящик буде з цієї. Зараз відріжу плівку, засипем та зважимо. А й тут щось лежить. І тут огірки. Значить, цю тепличку ми вже огірок зірвали. Зараз зірвемо ту, де з огірком все було добре. Бо мені писали, що це той огірок, що підмерз. Оцей ось. Ні, друзі, він не підмерз, він був. Дивіться, який він високий, він вищий за Ярика. Це з цим огірком все було добре. Тому що тут три буржуйки стоїть. Он одна, он друга і отам на кінці третя. То з ним все добре. Він мені вже по плечі, майже по плечі. Оці верхушки. Що, Ярик, міряєш? <laughs> Щось Ярик міряє. Да, я пройду, покажу загрузку там. Я тут трохи рвав уже.
Так, да, оце я до половини дійшов. Тут, хто не знає, он ще одна буржуйка. Коротше кажучи, три на теплицю. То тут, звісно, й тепло було, і морози ніякі не страшні. Щас якось стать потрібно так. О! Ярика й не видно. Оце картинка. Треба на обложку, да, Ярик, на обкладинку зробити. Ось о, гірлянда. Це теж гібрид Ілонара. Навіть не витримує, ось стебло з'їжджає. Оце загрузило. Оце так. Ось вже падають. Це дуже погано. Стебло переламується. Що зробиш? Сьогодні будемо тут щось зірвемо та підкрутимо. Сильний вітер. Сильно так трусить. Хоч пучками отак бери по два зразу і, і рви. Що, Ярик, відро вже? Покажи. О. Як на городі колись були. Як кабачки завбільшки. Скажу по правді, я вже забув, який огірок на смак це гіркий. Колись давно на городі вирощували, постійно гіркі були. Перейшли на теплиці, навіть забув, бо нас буває так часто запитують. Ну, не часто, а запитують, а не гіркий. А я так стою та аж, ну, в смислі, <laughs> думаю, як гіркий. Забув уже, як це воно гіркий той огірок. В теплиці вони не гірчать зовсім. Я вирощував багато гібридів, реально багато пробував. Нічого такого нема. Це все залежить не від гібриду, а більш за все від сонця, прямих сонячних оцих попадань на огірка. Ну там я читав колись це, вивчав, то це довго пояснювати. То все через вплив сонця. А ну покажи. А ну покажи, що ти там. Ну, Ярик уже відра мало. Рвемо в світер.
Оце, щоб сьогодні все зірвати, ну кілограм би сорок було б. А так тільки рвемо половину. Я вже далі скажу, скільки ми зберемо. Так, беремо відро і йдемо на вигрузку. Знаєте, чимось добре, що вуса є, вони, до речі, держать саме стебло на шпагаті, але погано опускати. Але коли вуса нема, буває таке, що воно з'їжджає. Ой, ти, Ярик, природжений торгаш. <laughs> Знаю, де тара, де світло на вісах, все зна. Так, скільки там? Давай ще дорвемо до п'яти.
Чотири кіла.
Ми важимо, зрозуміли, так, по п'ять-десять кілограмів висипаємо в великий ящик. Ой, вже побіг. Обережно, бо стебла розлітаються в різні сторони. Ось вже одне висмикнулось. Треба підв'язати. Тепер показую підсумки по двох теплицях. Ця теплиця четверта з проблемним огірком і ця що нормальна. Зібрали все. Ну як все? На початку я казав, що збираємо не весь, а де більший. Тому це ящик, що до цієї теплички. Тут зібрали десять кілограм, а тут зібрали двадцять. Ящики як бананові. Ну, сюди можна більше, він трішки більше. Якщо так гіркою, то тридцять кілограм улазить. Так що з третьої теплиці двадцять кілограм, а з цієї десять кілограм. Це лише половина. Якщо зібрати все, геть все вирвати, якщо є такі, от, наприклад, замовлення, що кажуть, потрібно багато і все, то шістдесят кілограм зараз можна легко взяти з двох теплиць. От і все. Навіть можу зважити вам. Ось зараз поставлю ящик, а Ярик зніметь вагу. Ящика виходить кілограм, один кілограм вісімсот грам. Ну, коротше кажучи, два кіла ящика. Тримай, одним кадром знімеш. Так.
І тепер цей. Так що, друзі, результат для мене непоганий, задоволений на всі сто відсотків. Хай не шістдесят, ну п'ятдесят кілограм на здачу буде. Зберігаємо у звичайному погребі. Значить, дивіться, як робимо. Ящик, плівка. А ну, Ярик, загорни її. Стараємось, як це, ну, наскільки це виходить, максимально герметично це все діло отак закрить і у прохолодне місце. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Частину огірка ми зібрали, частину вже завтра. Всім велике дякую, що сьогодні були зі мною, що... Ярик, не сміши. Що я там говорив? Велике всім дякую, що були зі мною, що підписуєтесь, коментуєте. Ну, як завжди, далі буде. Всім пока. Добрі огірки, да?